Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодуєте віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми боремося разом, бо сміливі, за те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України.
Щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона. За оберіг наш, за вербу й калину. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
Те, що можемо далі навчатися і своїми друзями зустрічатися. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України. Слава Україні!
Сили та везіння, сім'я тебе чекає, Україна, дай Боже українцям
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України!
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемогу дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени тривогу сповіщають, наші птахи захищають, бережете наших прадідів, дідів.
Сирени тривогу сповіщають, наші птахи захищають, бережете наших прадідів, дідів. Спасибі вам, захисники України.
Спасибі вам, захисники України.
Мій ангел-охоронець від шторму ЗСУ.
Мій ангел-охоронець від шторму ЗСУ.
Євросоюз давно на нас чекає. Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Бережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини линять вам, захисникам України.
Ви наші ЗСУ, найкращі. Живіть, відстоюйте наші міста. Ми віримо, часи Важчі минули.